Користувачі, які хочуть мати універсальний гаджет для реєстрації розрахункових операцій, який поєднує в собі можливості приймання платіжних карток від покупців, сканування штрих-кодів товарів, реєстрації та друку фіскальних чеків, можуть скористатися термінальним обладнанням 3 в 1 від Printec із встановленим у ньому мобільним застосунком Cashalot. Замовити термінальне обладнання ви можете у офіційних представників компанії Printec. Для того, щоб розпочати роботу з цим пристроєм, попередньо потрібно зробити наступне. Зареєструватися у кабінеті користувача Cashalot та створити в ньому картку свого суб'єкта господарювання. Зареєструвати у ДПС свої господарські одиниці, програмні каси, електронні підписи касирів та підтягнути відповідні дані в кабінет. Створити користувачів та, за необхідності, наповнити довідник номенклатури товарів та послуг відповідними записами. Посилання на матеріали, які допоможуть це зробити, будуть доступні за посиланням під цим відео. Авторизація в застосунку відбувається з використанням електронного підпису. Для входу підійдуть як звичайні файлові ключі, так і ключі, записані в хмарне сховище Cloud Key. Якщо у вас файловий ключ, запишіть його та відповідний йому сертифікат відкритого ключа на зовнішній носій, наприклад, звичайну флешку. Термінальне обладнання від Printec має інтерфейс для з'єднання з зовнішніми пристроями Type-C. Тож для підключення флешки до пристрою скористайтесь відповідним перехідником. Підключіть носій з ключами до термінального обладнання. Запустіть застосунок та виконайте наступні дії. З запропонованих варіантів оберіть файловий ключ і у відповідному полі вкажіть шлях до каталогу на флешці, де записано файли ключа та сертифікату. Якщо в каталозі записано декілька електронних підписів, у відповідному полі оберіть сертифікат касира, який буде працювати з даним пристроєм, введіть пароль до секретного ключа і натисніть «Увійти». Після цього в застосунок автоматично буде завантажено всю потрібну для роботи інформацію. Зовнішній носій з ключами можна від'єднати від пристрою, а користувач може переходити до реєстрації розрахункових операцій. Як реєструвати розрахункові операції, використовуючи термінальне обладнання від Printec із встановленим застосунком Cashalot, ви можете подивитись за посиланням під цим відео. Протягом поточної сесії зовнішній носій з ключами може бути відключений від пристрою, але після закриття застосунку у момент наступної авторизації флешку з ключами потрібно знову під'єднати до термінального обладнання. Для авторизації в застосунку ключем, який зберігається в Cloud Key, на зовнішній носій потрібно записати тільки відповідний сертифікат відкритого ключа. Підключіть флешку з сертифікатом до пристрою, запустіть застосунок.
З запропонованих варіантів виберіть Cloud Key та вкажіть шлях до каталогу, де збережено сертифікат. Якщо в каталозі збережено декілька сертифікатів, у відповідному полі оберіть касира, який буде працювати з даним пристроєм. Введіть пароль до секретного ключа і натисніть «Увійти». Після авторизації на час поточної сесії зовнішній носій з сертифікатами можна від'єднати від пристрою.